А на Миколаївському картодромі вже вдруге відбулось автомотошоу «Жага швидкості». Що саме змінилось у порівнянні з минулим роком та як вплинула негода на проведення заходу, знає наша Ксенія Стужук.
Вперше картодром прийняв автомобілістів в такому форматі минулого року. Було цікаво, і цього разу організатори обіцяють повну бойову готовність.
Есть у нас бьюти-зона, есть кид-зона, побольше ярмарка еды. А, в принципе, мы развиваемся, растем. В летнем сезоне у нас только, что касается моды и красоты мероприятия. А, вот. А такого плана у нас проходит фестиваль очень крупный, очень много людей задействовано раз в год, да.
Не дивлячись на дощ, до фестивалю долучились учасники з інших міст України – Херсона, Одеси, Кривого Рогу та Запоріжжя. Захід в більшій мірі направлений на відпочинок, спілкування зі знайомими та просто на отримання задоволення.
Мы стараемся все вывести на легальный уровень, э, убрать э, ну, безбашенных гонщиков таких, просто, ну, с э, обыкновенного трафика, с потока, вывести все как-то на другой уровень немножко, более легализировать, и либо определенные места для этого выделять.
Сергій із Одеси представляє такий вид спорту, як стантрайдер.
С перевода на, с английского трюковая езда получается на мотоцикле, скутере, ну, на любой технике. Это езда на заднем колесе, это называется вилли. На, езда на переднем колесе это стоппи. Ну, это такие основные. А там уже акробатика, ну и уже разные элементы. Мы едем э, на чемпионат мира по стантрайдингу в Польшу. первого-третьего июля в Польше будут соревнования.
Власники картодрому підтримують проведення подібних заходів та вже готуються до нових.
Уже второй год проходит у нас фестиваль, мы только за, за ну, такого масштаба. Больше скажу, э, благодаря нашей компании в этом году пройдет э, один из этапов чемпионата Украины по картингу.
Ксенія Стужук, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.